Ну, от один з лідерів збірної України з боксу Геворг Манукян сьогодні є гостем нашої студії. Вітаю, Геворге.
Здравствуйте.
А от бачу срібло твоє перших європейських ігор, бачу бронзу світової першості у Катарі.
Да.
І от згодом ти отримаєш статуетку найкращого спортсмена жовтня в Україні. А от скажи, ти вже звик отримувати такі високі нагороди?
Не, это первый раз как бы э, признали меня лучшим спортсменом. Вот, я очень рад. Вот.
От е, цьогоріч ти почав працювати з тренером наших багатьох чемпіонів Олександром Поліщуком. А, я так розумію, зважаючи на ось ці результати, ось ці здобутки, що ви, говорячи російською, прекрасно спелись.
Да, Александр Иванович очень хороший тренер. Вот. Очень много воспитал чемпионов мира, очень хороших спортсменов. Вот. Мне с ним очень нравится работать.
От е, саме Євроігри у Баку для тебе були таким першим серйозним іспитом серед дорослих. А, от скажи, ти, їдучи туди, до Баку, ти очікував, що одразу потрапиш на п'єдестал?
Ну да, как бы рассчитывал, конечно, взять медаль, это сто процентов. Ну, до этого мы ездили э, на два турнира международных, вот. Там выступил очень хорошо. На одном турнире завоевал золото, на втором бронзу, вот, точнее серебро, вот. Ну, всех соперников, в принципе, знал, которые будут на европейских, и знал, что я не хуже их.
Ну, впевненості тобі не бракувало. А от скажи, от той момент, що а, все ж таки публіка в Азербайджані, зважаючи на те, що ти вірменин за походженням, ну, м'яко кажучи, не вельми схвально тебе сприймала, от тобі це якось заважало?
Не, абсолютно не мешало, как бы в ринге боксировал, делал свою работу, вот, слушал тренера. Так, сильно не обращал на это внимания.
А, от на фінал проти Абдулкадира Абдулаєва тобі вийти завадила травма, але от е, якщо уявити, що все ж таки все було б гаразд, і ти вийшов і показав би свій найкращий бокс, от е, знаючи от якісь кон'юнктурні процеси у боксі, як ти думаєш, чи дозволили б тобі в Азербайджані перемогти азербайджанців?
Ну да, как бы э, плохо, что получил травму, но там бы вышел ринг, а там можно было и посражаться за золото. Но как бы боксировал у них, как бы со своим, могли бы и не дать победу в выигранном бою.
Можливо, і краще, що десь не вийшов, адже, в принципі, ти поїхав з Баку непереможеним.
А может быть и к лучшему, да.
Ну, от, власне, я не дарма говорила про суддівство, тому що це от в сучасному боксі така доволі гостра тема. От якщо говорити про чемпіонат світу у Катарі, от як ти вважаєш, той от півфінальний бій проти росіянина Тищенка, ти справді вчисту програв?
Не, как бы закончился бой, вот. Не было такого мнения, что проиграл, а наоборот даже, что выиграл. Вот, да, может, чуть-чуть не доработал, но не было таких ощущений, что проиграл бой.
To score more so than even early on, because the real quality boxers are in the ring against each other. And there's not much between them at all.
Ну, тобі ще я думаю, що ти впевнено виходив на цей бій, адже перед цим ти здолав Левіта, казаха, дуже сильного спортсмена, і однозначно ти а, був дуже налаштований на бій, це сто відсотків, і це було видно.
This has been quite scrappy, clear. Sort of landed punches have been very, very thin on the ground, few and far between. So it's very much a case of you go first.
Да, очень настраивался на этот бой, как бы, Левит очень хороший боксер. Вот, э, три раза выиграл чемпионат Азии, вот, второй номер в рейтинге был. Вот, очень сильно настраивался на этот бой, как бы это бой э, за медаль. Вот. С тренером д- ну, до боя сидели, смотрели бои, планировали, как боксировать.
Gevorg Manukyan, the Ukraine.
Вот.
Manukyan then, the southpaw in the red.
А взагалі, от ти задоволений своїм виступом? От це бронза, це те, чого ти очікував від себе в Катарі?
I suppose have it.
Э, ну, в принципе, да, доволен медалькой, конечно. Медаль есть медаль, но хотелось бы лучшую медальку, серебро либо золото. Но, в принципе, это мой первый чемпионат мира, и то, что есть медаль, это очень хорошо.
Є медаль, але немає ліцензії. От, власне, ліцензію можна завоювати там трьома способами, так, виступаючи за національну збірну, виступаючи в всесвітній серії боксу і а, в турнірі ей пі бі, ну, профі-турнірі, а, так. І цьогоріч ти виступав за українських отаманів і от хоча ти провів лише один бій, так, дуже яскравий бій, завдяки якому збірна України перемогла збірну Росії в Україні, але все ж таки, ну, на ліцензію ти відверто не претендував, от в В С Б. От навіщо тобі була ця участь, адже, ну, в принципі, це додаткове навантаження.
Да, как бы я не планировал боксировать по В С Б в этом сезоне. Вот, я готовился на Кубок Украины. Вот. Но мне за неделю позвонили, сказали, ну, попросили побоксировать. Тем более встреча была э, с русскими. Вот. Надо было объединить все самые сильные силы, вот, и выступить очень хорошо. Ну, так и получилось.
От, ну, ходили чутки там, ну, і, в принципі, це правдива інформація, що з отаманами не розрахувалися з тими боксерами за той сезон. А з тобою розрахувалися зараз?
Не, к сожалению, еще ни с кем из ребят не рассчитались. Ну, как бы вопрос этот подняли, вот. И я думаю, да, до сих пор как бы.
Але досі все стоїть на місці, так? А, ну і чи у світлі от такого невиплати цих грошей, чи плануєш ти виступати в В С Б цього сезону, якщо буде команда?
Если будет команда, ну, мы с тренером, с главным, с Дмитрием Дмитриевичем Сосновским решили, что В С Б нам пока не надо, будем готовиться э, в любителях, вот, выступать на турнирах и завоевывать лицензию на турнирах класса А.
Ну, тобто через, лише через збірну, так?
Да, только через сборную.
А, ну от уявімо собі ситуацію, забіжимо наперед. Е, Ти здобув ліцензію, ти вже в Ріо. А, яке завдання ти будеш ставити на себе, для себе на Олімпіаді?
Ну, во-первых, подготовиться очень хорошо к Олимпийским играм и выступить как можно лучше.
Як можна найкраще це як? <laughs> Це п'єдестал, але чи все ж таки...
Ну, не, будем идти к золоту.
Ну і останнє питання, не можу його не поставити. От після Олімпіади дуже багато боксерів ідуть у професіонали. Чи немає у тебе таких уже думок, от після Ріо, власне, залишити любителів?
Да, думал к этому, но с тренером посоветовались, может, еще один цикл, цикл пройдем олимпийский. Может, попробуем в С Б, А П Б, это полупрофессионалы. Ну, дай бог съездить на Олимпийские игры, а там уже посмотрим.
Ну, знаєш, дуже важливо в житті от зрозуміти, який міст треба перейти, який спалити. Отож я тобі бажаю, аби ти ніколи не шкодував про свій вибір. І дякую, що сьогодні прийшов до нас у студію.
Спасибо. Спасибо.